Справедлива торгівля. Нові виклики для амазонських джунглів. Місцеве населення Амазонії успадкувало традиційні знання про стале управління лісами, однак існує низка перешкод, що ускладнюють реалізацію їхньої продукції.
Falta mais, mais assim, valorização, né, deles ter um olhar diferente para os nossos produtos, porque os nossos produtos, eles são originais, né, tanto no de castanha, tanto na agricultura, tanto artesanato, tudo em mão.
Не вистачає більшої оцінки, щоб вони по-іншому подивилися на наші продукти, адже вони оригінальні, поєднують в собі каштани, сільське господарство та ремесло. Все робиться повністю вручну. У нас немає машин, у нас немає таких продуктів для збільшення виробництва, у нас цього немає.
A gente não tem máquina, né? A gente não tem aqueles de produto que joga para aumentar a produção, a gente não tem isso.
O tempo da floresta é um tempo muito diferente do tempo capitalista.
Час лісу дуже відрізняється від капіталістичного часу, але у бізнесу також є свої вимоги, тому ми сприяємо цим діалогам, щоб кожна сторона могла зрозуміти точку зору
Mas as empresas também têm as suas demandas. Então a gente facilita esses diálogos para que um entenda o lado do outro.
Olhar a natureza como algo intocado é, um, mais uma vez, um formato de racismo, porque só entende a visão do branco.
іншої. Розглядати природу як недоторкане місце є формою расизму, оскільки це передбачає лише бачення білих людей.
Se precisou apartar o homem da natureza, porque o homem tem o intuito de que esse homem destrói.
Згідно з цим баченням, необхідно відокремити людину від природи, оскільки людина руйнує її.
Não é essa a realidade desses povos. Esses povos conservam a partir dos modos de vida deles.
Це не відповідає дійсності цих народів. Ці народи зберігають її завдяки своєму способу життя.
Esses modos de vida transformaram e continuam transformando floresta em floresta, em floresta, em floresta novamente.
Цей спосіб життя перетворив її і продовжує перетворювати ліс на ліс.